Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків сьомого туру футзальної конференції Суперліги чемпіонату Києва в дев'ятку 5 на 5. Як Комфорт Таун не відчув спротиву Титана, Альянс дарує сенсацію, Експрес втрачає нагоду піти у відрив і загострення чемпіонських перегонів у цілому. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали! Відкривав програму сьомого ігрового дня поєдинок між Титаном та Комфорт Тауном. Фіолетово-помаранчеві одразу кинулися на ворота суперника, створили 1, 2, 3, я не знаю навіть скільки моментів не порахувати. І на восьмій хвилині Максим Журбицький вивів свою команду вперед, знаходячись в оточенні двох захисників команди суперника, але це не завадило гравцю відкрити рахунок у цьому матчі. Комфорт Таун продовжував створювати і майже не випускав титанів з їхньої половини поля. Це все призвело до другого забитого м'яча, нехай і не одразу. Просто справа в тому, що якби Комфорт Таун забив усе, що створив, я не знаю тут скільки голів було би, сумарно 20 або 30. Так чи інакше, на 14-й хвилині свій автограф у воротах Титану залишив Ярослав Захарчук. Пройшла всього лише хвилина, і вже Михайло Сенів святкував успіх. Таким чином рахунок став 3-0, удар у ближню 9.
До завершення тайму Комфортаун ще двічі вразив ворота свого суперника. По черзі забивали Віталій Прокопчук та Віталій Шаповалов уже на останній хвилині стартової 20-хвилинки 5-0. Після першого тайму все в цьому матчі вже стало зрозуміло ще до перерви. І справа навіть не в рахунку, справа в тому, що Титан взагалі навіть натяку не дав на те, що зможе якось створити проблеми своєму супернику на іншій половині поля. Другий тайм розпочався з атаки Титану, можливо, першої в цьому матчі. Забити там не вдалося, а от суперник натомість забив. Знову відзначився Михайло Синів на 22-й хвилині. Таким чином рахунок став уже 6-0. Що хотіли, те й робили гравці Комфортауну, зокрема Антон Хлобистін, який забив сьомий м'яч своєї команди на 24-й хвилині. Три гравці було поруч з ним, але як такого спротиву вони не створили. Восьмий гол провів Віталій Прокопчук. Це вже було якесь знущання. Особливо шкода мені в цій всій історії Максима Лебедінського. Воротаря Титану, він гарний воротар, ну але те, як провалювався захист, не залишало кіперу жодних шансів. Комфортаун ще й голкіпера підключав до атак. Саме воротар віддав гольову передачу, коли забивав Ярослав Захарчук на 29-й хвилині. Ну, а потім Олег Скрипник забив і сам. Спочатку тут класний сейф Максим Лебедінський зробив. Навіть попри все, він, звичайно, там, де міг, реагував. А от з дальнім ударом свого колеги не впорався. Ну і там Лебедінський не бачив, напевно, момент удару, ще й рикошет. Ні, не було рикошету, ну важкий м'яч. Тут нічого не сказати. Мало було того, що Комфортаун забивав сам, так ще й Титан допоміг. На 34-й хвилині від Віктора Перевалова м'яч зрикошетив у ворота. 11-0.
Нарешті на 38-й хвилині вдалося Титану один гол відіграти, забити м'яч престижу. Відзначився Ярослав Олійник. Потужний удар під поперечку, класний гол без питань. Ну і крапку в матчі поставили Віталій Шаповалов і Віталій Прокопчук, який у підсумку оформив хет-трик. Це 39-та та 40-та хвилина. Комфорт Таун перемагає з рахунком 13-1, а капітана команди Антона Шрамка ми вітаємо з днем народження та бажаємо щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Перемог!
Вітаю. Як то каже, бокал матчу. Ну і з днем народження.
Дякую.
Успіхів, перемог. Найголовніше перемога.
Сьогодні нормально, хлопці.
Давайте кілька слів. Антон Шрамко, капітан команди Комфортан. Ну, забили 13 м'ячів. Я не знаю, чи це рекорд ваш, чи не рекорд, але, безумовно, хороший поєдинок провели. І, відповідно, ну, я не знаю, готуйтесь все-таки потроху до п'єдесталу пошани. Тим паче шанси дуже хороші.
Ну, в цілому, да, хоча, не знаю, очікували трохи більше від суперника. Сьогодні просто вони вийшли якісь, ну, дали нам все, що можна дати. Ми зробили все, що, ну, ми ніколи не робимо. В принципі, забили багато, ще могли забити багато. Ну, в принципі, не скажу, що прям цікаво було, але думав, настрій буде у хлопців з Титану трохи, трохи серйозніший. Тому хлопцям дякую за перемогу. В принципі, подарунок до дня народження вдався. А так, що, рухаємось далі, далі саме цікавіше і саме серйозно, в принципі, буде.
Дякую вам, успіху. Дякую. Так, вітаємо, друзі. Біля мене зараз Олексій Химочко, капітан команди «Титан». І сьогодні ви побачите те саме, що побачили десь, напевно, тижня два чи три тому в матчі з Альянсом. Тобто таке склалося враження, що не готові були до цього матчу, як сказав суперник. Фактично подарував все, що тільки можна, Комфортаун. Такий от подарунок зробили для капітана команди іменинника.
Ну, я не знав, що в нього сьогодні день народження. Вітаю. Але я вітаю Комфортаун з перемогою. З приводу нашої гри коментувати нема чого там, в принципі, можна сказати, що та я навіть не хочу зараз будь-що казати, бо доброго нічого не скажу. Просто подякую нашому супернику за те, що, ну, показали от те, що є в нас зараз. Все.
Дякую вам, успіху. З перших хвилин.
Футбольний клуб «Київ» у звітному турі мав провести два поєдинки проти одного і того ж суперника, а саме Альянс Футзал. І в разі двох перемог команда виходила на чисте перше місце. Перше побачення цих команд розпочалося з атак футбольного клубу «Київ». Був удар там над поперечкою, потім ще один постріл здалеку, з яким впорався голкіпер Альянсу. Ну а потім Альянс забив. Удар здалеку, чи то була передача, як би то не було, рикошет, і від Артема Рибенка м'яч опинився в сітці 1-0 на користь Альянсу. В другому матчі поспіль в цьому турі у нас стаються автоголи. Футбольний клуб «Київ» пішов відіграватися, але натомість пропустив вдруге. З передачі Дмитра Нечипоренка Олександр Єременко подвоїв перевагу Альянсу 2-0 і почало пахнути вже смаженим. Тож Києву потрібно було відповідати, і команда відповіла. Ігор Шихов викотив м'яч Олексію Шилову, ну а той вже в порожні ворота зобов'язаний був забивати, що гравець і зробив 1-2. До перерви ще були моменти в обох колективів, але в першому таймі ми більше забитих м'ячів так і не побачили. На початку вже тайму другого футбольний клуб «Київ» поновив паритет. Дуже схожою була атака на перший гол. Тільки на цей раз Руслан Ковальов вирішив передачу не віддавати, а сам перекинув голкіпера суперника, забивши класний гол 2-2. Футбольний клуб «Київ» непогано атакував, але були провали в захисті, помилки. І саме один з таких провалів призвів до того, що на 25-й хвилині Богдан Драченко повернув лідерство Альянсу 3-2.
Київ з новими силами кинувся на ворота суперника. Було там влучання у стійку. Альянс також відповідав небезпечними ударами. Гра була цікавою для нейтрального вболівальника. Підключались тут і воротарі, і хто хочеш, і атака на одні ворота, і на інші. І врешті-решт на 31-й хвилині Сергій Білкін з передачі Володимира Давія забиває четвертий гол для своєї команди. 4-2. А Києву, я нагадаю, потрібна була лише перемога, тут же нічия була під питанням. Тим більше, коли класного удару під поперечку завдав Олександр Єременко. На 34-й хвилині 5-2 – це вже була суттєва заявка на перемогу від чорно-білих. Щоправда, Київ підключив п'ятого і майже одразу один гол відіграв. Ігор Шихов замкнув там на дальній штанзі передачу Владислава Лясоти 3-5, але все одно, як мінімум, два м'ячі треба було забивати за ті 5-6 хвилин, що залишалися в цьому поєдинку до фінального свистка. Один гол Київ відіграв, Владислав Лясота забив, але це вже було на передостанній хвилині, тож врятувати цю гру, я вже не кажу про перемогу, підсумку Києву так і не вдалося, хоча команда багато створювала, але в підсумку поступилася з рахунком 4-5, надавши своєму головному конкуренту за чемпіонство команді «Експрес» чудову нагоду піти у відрив. Ну а чи скористався цим шансом «Експрес»? Зараз і дізнаємось. Експрес, виходячи на поєдинок проти МФК УК, уже знав, що конкурент втратив очки, поступився Альянсу, тож Експресу потрібно було перемагати і можна було підірватися на 5 очок щонайменше від свого переслідувача, ну а там же і чемпіонство було б. Разом з тим МФК УК мав свої завдання, команда ще не втратила шансів на медалі, зокрема на бронзу, тому грала натхненно.
І теж мала на меті перемагати в цьому поєдинку, ну але всі, майже всі експерти, якщо є такі, ставили в цьому матчі саме на жовто-чорних. І вони створювали, створювали, і нарешті вдалося забити. На шостій хвилині Руслан Безпалий з передачі Дениса Митника вивів Експрес уперед 1-0. Ну а потім Денис Митник приплюсував до свого асисту ще й забитий м'яч. МФК УК намагався відповідати, і був непоганий там удар у стійку, реалізувати не вдалося. А потім ми побачили забитий м'яч від Георгія Копаліані. І який забитий м'яч, ви подивіться, боковими ножицями поклав корпус. Ну це Холланд отам от забив в Лізі чемпіонів. Це просто не попадає. От Георгій Копаліані – це так, оце рівень. Пройшло зовсім небагато часу, як Михайло Бідний відповів голом за МФК УК, скоротивши відставання своєї команди. Ну а ліва стійка на цих воротах приймала удар не тільки від МФК УК, але й від Експресу також. Це вже було в другому таймі. Ну а далі був розіграш штрафного і дубль від Михайла Бідного. Рахунок на 30-ту хвилину був 3-2 на користь Експресу, тобто загальна перевага була 3-0 у першому таймі. А що ж сталося у другому? Провал у захисті, і Сергій Волонтир на 34-й хвилині запалює на табло 3-3. Гра була по-хорошому такою безшабашною, але Експрес, маючи таку перевагу, команда, яка претендує на чемпіонство, не мав права розбазарювати подібну перевагу. Ба більше, на останній хвилині з передачі Віталія Передерія Андрій Тарас вирвав перемогу для МФК УК. Ну це головна сенсація туру. Експрес, щоправда, може звинувачувати тільки сам себе, ну а МФК УК просто оплески, просто браво, красені. 4-3, перемога МФК УК.
Завершував тур, завершував ігровий день. Ще один матч, другий між футбольним клубом «Київ» та «Альянс». Ну, тут «Київ» вже налаштувався сильніше. Я не скажу, що не налаштовувалися вони на перший матч, але друга поспіль поразка могла точно позбавити команду будь-яких шансів на чемпіонство. І, в принципі, суперники грали так само, як і в першому матчі. Моменти біля одних воріт, біля інших. І тут уже на перший план вийшла реалізація. В другому матчі з цим компонентом у Альянсу було трішечки, м'яко кажучи, гірше, ніж в першому поєдинку. На 14-й хвилині Ігор Шихов вивів футбольний клуб «Київ» уперед, а на предостанній хвилині першого тайму Сергій Чебиряк закріпив цей успіх. 2-0, здавалося б, непогана перевага, але пам'ятаємо перший поєдинок між цими командами в цей день, коли було навіть 3-0, і це не врятувало футбольний клуб «Київ» від поразки. Тим більше, що Альянс атакував натхненно, атакував багато. Ну я ж кажу, що реалізація хлопців підводила. А от футбольний клуб «Київ» зумів забити втретє. Передача Владислава Лясоти відзначився Володимир Руденко, який забивав уже у порожні ворота 3-0.
Альянс намагався щось змінити, забити не вдавалося. Тож в підсумку футбольний клуб Київ здійснив реванш, переміг за рахунком 4-1. Там наприкінці матчу ще суперники обмінялися забитими м'ячами. За Київ забив Володимир Руденко, а за Альянс Антон Воронченко. 4-1 перемога футбольного клубу Київ. Продовжує очолювати турнірну таблицю Експрес 15 очок, Київ другий 13, Комфорт Таун 12, МФК УК та Альянс по 10. Закручена у нас інтрига. І тут все ще може бути. Тож буде цікаво. Залишайтеся з нами, грайте в дев'ятку, забивайте в дев'ятку. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.